До слова запрошуються класні керівники Людмила Олександрівна та Альона Миколаївна.
Дякую, шановні гості, шановні випускники, шановні діти, батьки. Знову якась сторінка перегорнулася, щось намагалася вам знайти ті слова сказати, щось забулось, щось як хвиля збилося. Попереду у вас юність, а ви до неї йшли, намагалися чомусь наздогнати, прискорити той шлях, і ось поріг. Я не буду багато казати, можливо, щось уже сказано, можливо, з часом ви щось згадаєте. Я пам'ятаю ваш сміх, я пам'ятаю дійсно нашу каву, чай, я пам'ятаю деякі а, пошуки себе. Ви різні, ви барвисті, ви неповторні, і ви йдете в цей світ. І дійсно цей світ, він складний, але він чудовий. Він у ваших руках зараз, і все залежить тільки від вас. І ви маєте знати, що у вас має бути до нього відкрите серце. Ви маєте знати, що у вас є багаж, то є ваші знання. І ви маєте з ними, цим знаннями досягати найвищих а, вершин. Ви ніколи не погоджуйтесь на половинку, завжди намагайтесь брати найкраще. Цінуйте себе, ніколи не діліть себе напополам. Завжди найкраще, завжди ви гордо, тому що ви діти Києва, ви діти п'ятдесят другої школи, ви діти України. У вас дійсно є серце, у вас є душа, у вас є характер. Я вам бажаю лише світлих, мирних світанків, теплої, родинної вечері, Любові в майбутньому, щастя, мрійте, будь ласка. І, можливо, інколи згадуйте вчителів. Ми різні, але ми дійсно плекали вас, ми любили вас. До когось треба, можливо, двічі було підійти, хтось зрозумів лише поглядом, але дійсно кожен випуск, він залишається в серці. Вони різні, але вони залишаються. Ваша сила в єдності, ваша зброя в знання, ваша місія – нести світло, гордо, з розкритим душею, з крилами, які готові до цього життя. А школа і ці стіни дійсно будуть пам'ятати ще ваш сміх. Щасливої вам дороги, вдачі, всього вам найкращого. З любов'ю. Сьогодні ще ваш класний керівник.
Шановні гості, батьки, колеги і мої любі діти. Перш за все хочу подякувати своїм колегам за те, за вашу невтомну працю, за те, що саме ваша наполегливість, ваше натхнення зараз допомогло нашим випускникам стати тим, ким вони є зараз. А вони прекрасні, вони розумні і талановиті. Шановні батьки, це свято не тільки наших випускників, а й ваше також. Адже саме ви пліч-опліч з ними разом підтримували, підбадьорювали, допомагали, інколи давали влучні настанови, інколи були розрадою. Тому це свято – це ваше свято, а я безмежно вдячна вам за вашу підтримку. Любі мої діти. Ви знаєте, я пам'ятаю вас ще зовсім маленькими в шостому класі, коли ми з вами вперше познайомились. Ви були тоді такі маленькі, шебушні, але дуже креативні. Зараз ви виросли, і цей час пролетів так швидко і непомітно. Але сьогодні я з гордістю говорю, що ви мої випускники, ви моя гордість. Я бажаю вам гарної долі. Мрійте. Неодноразово сьогодні прозвучало мріяти, адже це найважливіше. Пам'ятайте, що ваші мрії обов'язково збудуться, якщо ви докладете ці зусилля. А я впевнена, що вам все по плечу. Адже ви сильні, ви мужні, ви українці, ви незламні. І я бажаю вам гарної, світлої, щасливої долі.
В Україні. А також, щоб кожен з вас досягнув тих висот, про які ви навіть не мріяли. Я вас безмежно люблю і бажаю, щоб вам по житті завжди посміхалась удача в усіх ваших починаннях. Але пам'ятайте, що в школі є завжди людина, яка буде радіти кожним вашим, нехай навіть маленьким, але вашим перемогам, а, яка готова розділити з вами будь-які ваші а, невдачі, негаразди. І пам'ятайте, що будь-яка теперішня сьогоднішня невдача – це лише крок на шляху до вашого успіху. Безмежно вас люблю, мої рідні діти. Бажаю вам гарної, щасливої долі. З вами завжди я, Альона Миколаївна.